одинадцятого липня у Конотопі біля будинку культури «Зоряний» було відкрито пам'ятний знак з нагоди триста п'ятдесят шостої річниці перемоги в Конотопській битві. Створення такого знаку було громадською ініціативою, яку підтримав та втілив у життя Київський міський автомотоклуб та його президент Сергій Малик зі своєю командою, до якої, окрім членів клубу, увійшли історики, бізнесмени тощо. Перед тим, як доїхати до нашого міста, пам'ятний знак здійснив маршрут містами України. Відкриття нового монументу, не дивлячись на погоду того дня, проходило святково, супроводжувалося різноманітними виставками робіт місцевих майстрів, а після того, як пам'ятний знак перемозі в Конотопській битві був офіційно відкритий, розпочалася концертна програма.
Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай. Давай, мила моя, давай, мила моя, давай, більшого вимагай.
Площа Миру зазвичай пустою не буває. І молоді мами з дітьми, і молодь, і пенсіонери облюбували це місце відпочинку. Та ось неробочий фонтан їх дуже засмучує.
Давно пора запустити фонтан, дуже гарний, я ще коли ріс в цьому місці. Все время відпочивали біля фонтану. Ще пам'ятаю, там лебеді були такі гарні, красиві. Надо восстанавливать, і це саме дуже приємно буде і дітям, і дорослим відпочивати на цьому фонтані.
Как достояние города, с детками приходим, ребенку интересно, было красиво, красивые лебеди. Очень красиво было. Центр города все-таки.
Ви часто тут відпочиваєте?
Очень часто. С семьей, с друзьями.
На благо спільної справи міста відремонтувати надбання та гордість Конотопу взялася фірма «Зурбаган».
Фирма «Зурбаган» работает в нашем городе, слава богу, уже третий десяток лет. Поэтому мы считаем своим святым долгом, как говорится, отблагодарить <laughs> жителей нашего города за то, что они пользуются нашими услугами, за то, что мы имеем возможность работать в этом городе, предоставлять услуги для наших жителей. Принято, как говорится, решение, вот, которое поддержал міський голова, как говорится, наш Василий Иванович Дзет, вот, отремонтировать фонтан силами эм, телекоммуникационной компании «Зурбаган». Я не хочу, чтобы кто-то из жителей нашего города искал здесь какую-то там политическую подоплеку. Вот. В принципе, мы не один год оказываем какие-то Услуги, благотворительную помощь для города, вот, помощь разного характера жителям, организациям, не знаю, организации различных мероприятий и прочее. Поэтому это один из аспектов, один из шагов, которые мы хотим как бы сделать в знак благодарности нашему Конотопу. Ремонт фонтана проводится, я хотел бы сказать, при поддержке э, коммунальных служб, в частности, городской водоканал, его начальник там Павел Юрьевич Колесников. Вот, как бы общий надзор за этим осуществляет архитектурное бюро, вот, во главе с Колесниковой Людмилой Владимировной. И как бы проект этот, в общем-то, совместный вместе с фондом «Рідний край». То есть компания «Зурбаган» взяла на себя техническую сторону, то есть ремонт э, фонтана, проведение практической экспертизы, почему именно уходила как бы из фонтана вода. Вот, то есть мы эту экспертизу провели и опытным путем, как говорится, установили, что э, требуется замена э, труб так называемой обратки. Вот, поэтому эти работы сейчас проводятся. Значит, нужно переложить плитку, э, потому что внутреннее содержание фонтана как бы было нарушено. То есть, соответственно, будет новое внутреннее покрытие самой чаши. Вот, и требуются большие работы в плане э, вот, восстановления электрической части, потому что, в общем-то, все как бы подвергается определенному затоплению. Здесь есть шахта специальная, как говорится, где установлено это оборудование. Вот, то есть это очень такой серьезный кусок работы на самом деле. То есть оно все ржавое, все в таком состоянии не очень хорошем. Декоративную функцию, вот эту вот ремонт лебедей, известных, как говорится, и популярных в нашем народе, как говорится, взял на себя фонд «Родной край». Они должны это обеспечить. И я думаю, что в конечном итоге у нас должен получиться красивый фонтан. Планируем, что последний месяц лета наши жители еще могут, смогут наслаждаться работой этого фонтана.
Тож початок доброї справи покладено, тепер залишається лише чекати, коли знову запрацює фонтан у центрі міста, який так полюбляють конотопчани. Ну а ми кожної середи у кожному випуску новин будемо повідомляти, як просуваються ремонтні роботи по відновленню фонтану. У Конотопі правоохоронці викрили молодика, який, представляючись працівником газового господарства, входив у довіру пенсіонерів та виманював у них гроші. Наразі доведена причетність шахрая до семи таких випадків. До чергової частини Конотопського міськвідділу міліції звернулася жителька райцентру. Пенсіонерка розповіла, як її обдурив працівник газового господарства і виманив кілька сотень гривень.
Приходить додому, каже: "Ви мене помните?" Кажу: "Помню".
Мгм.
Каже: "Тепер же треба сто п'ятдесят два гривні". Ну, я взяла, віддала гроші.
Мгм.
Именно сто пятьдесят две гривны, да?
Ну, я там більше давала, я давала двісті.
Більше, двести.
Отримавши інформацію про злочин, правоохоронці у ході оперативно-розшукових заходів знайшли шахрая. Їм виявився двадцятидворічний житель міста, який раніше дійсно працював у газовому господарстві.
По сколько денег брали?
По семьдесят пять бывало, по сто пятьдесят.
Мгм. И ск- у скольки людей вы взяли эти деньги?
Ну, человек восемь, может, сил.
Мгм. И куда эти деньги девали потом?
На собственные нужды.
Когда совершал вот такие махинации, о чем думал?
Не знаю, ни о чем не думал.
Хлопець, скориставшись тим, що колись приходив до цих людей, аби перевірити справність газових котлів, тепер вирішив навідатися до пенсіонерів у якості шахрая. Жінці зловмисник сказав, що в неї несправна газова колонка, і запропонував відремонтувати її. Ось тільки потрібно було сплатити кілька сотень гривень. Жінка, розчулена такою увагою, віддала гроші і стала чекати. Та не дочекалася. Добрий помічник так і не прийшов робити ремонт. Довелося звертатися до міліції.
Особа під видом працівника Сумигаз заходила до помешкання громадян і вимагала е, сплату за послуги підприємства «Сумигаз». За цими фактами відкрите кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто частина друга, це шахрайство. Цю особу буде притягнуто до кримінальної відповідальності.
Нині слідчі дії тривають, і правоохоронці звертаються до громадян, які потрапили у подібну ситуацію, негайно звертатися до міськвідділу міліції та повідомляти про це.
І в мене прохання до громадян міста, е, якщо відносно них були скоєні такі злочини, негайно звертайтесь до міліції по сто два або іншим зручним способом. Е, ми задокументуємо цей факт і гроші вам обов'язково повернуться.
Поговоримо про відпочинок. Наша знімальна група днями побувала в заміському таборі відпочинку «Зорька». Найбільш яскраві моменти дня у таборі, відзняті нашим оператором, пропонуємо вашій увазі.
Тема, на яку ви співаєте, це, звичайно, спекотне літо.
Починаємо з дівчат. Дівчата. Хлопці.
Хлопці, ваша черга, ну не підведіть.
Хлопці.
Не підведіть мою синю сорочку, будь ласка. Андрій, давай.
Это лето как осень, я закрываю глаза и прибавляю громкость. Если кто меня спросит, отвечу: я живу, настроение осень.
Нормально раскачал, чё?
Це нормально, але повинна співати вся команда.
Не, ну раскачал нормально, в принципе.
Você brinca com um amigo, você brinca até sozinho. Pode ser perna com a mão, pode ser na mão com a mão. Quem bola sem enrola, preste muita atenção, porque tudo tem que ser rapidão. Soco, soco, mão fechada, bate, bate, mão aberta. Se trocar, se bater fora, bobeou, a gente erra. Tá na hora de treinar, vou fazer bem devagar, porque logo, logo vai acelerar.
Володимир вам задає питання, ви відгадуєте слово та виставляєте його так, щоб в залі було видно, яке це слово.
Отже, готові.
Поїхали!
Ними можна поворожити долю кельтські карти. Ними можна поворожити долю або кельтські карти. Резидент Резидент Comedy Club U A дядя. Резидент Comedy Club U A дядя.
Тиша, тиша в залі.
Казковий герой живе в пляшці або лампі.
Тиша в залі, будь ласка. Готові? Поїхали! Ну що, поїхали? Встаємо і допомагаємо нашому журі.
Телевизор, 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 телевизор и два
Однією з найбільш тяжких та підступних хвороб є інсульт. І статистика свідчить, що з часом ця хвороба все молодшає. Як її розпізнати, як надати першу допомогу та які існують заходи профілактики, дивіться сьогодні після закінчення випуску о дев'ятнадцятій тридцять у традиційній рубриці «Поради лікаря».
Людина, яка оступилася в житті та потрапила до місця позбавлення волі, завжди має шанс розпочати життя заново. Наполеглива праця, відкриття в собі нових захоплень та вмінь – найкращий шлях до виправлення. У Конотопському виправному центрі було зроблено багато чого руками засуджених, і нині ці місця відіграють важливу роль у покращенні умов для самих же тимчасових жителів установи.
Ми з вами перебуваємо в кімнатах тривалих побачень, де засуджені можуть зустрітися зі своїми родичами. Як ви бачите, це дитяча кімната. Тут облаштовано все, що необхідно для прогулянки дітей, а також можна прийти, відпочити, подивитися телевізор і просто відпочити на м'якому, м'яких меблях, які виготовлені руками засуджених. Це їдальня для засуджених, де вони можуть приготувати обід або вечерю, також пообідати з своїми дружинами, перебуваючи на кімнатах тривалих побачень. Кімнати тривалих побачення в нас функціонують чотири кімнати. Значить, засуджені мають право відпочити три доби раз на місяць. Всі меблі, які перебувають в їдальні, виготовлені руками засуджених на дільницях виробничих майстерень. Вони працюють і виготовляють для себе, тим самим облаштовують свій інтер'єр сучасний. Зараз безпосередньо ми перебуваємо в самій кімнаті тривалих побачень, де є сучасне ліжко з сучасним матрасом ортопедичним, а також є кімната, де жінки мають дзеркало, можуть привести себе в охайний зовнішній вигляд. Зараз ми з вами перебуваємо у відділенні номер один, де проживають наші засуджені. Відділення номер один, як ви бачите, проведений новий сучасний ремонт. В дві тисячі чотирнадцятому, початку дві тисячі п'ятнадцятого року було проведено переобладнання з барачної системи на кубричну систему. Тепер наші засуджені проживають від чотирьох до восьми засуджених в одній кімнаті. Також ми маємо проведений новий ремонт в умивальній та туалетній кімнаті. А також ми провели ремонт в кімнаті для розвантаження засуджених, де є всі необхідні речі, телевізор для відпочинку засуджених після трудового дня. Ми з вами перебуваємо в новій їдальні установи. Раніше це було напівпідвальне приміщення, де було тільки одне вікно. Зараз ми построїли на сто двадцять посадочних місць нове приміщення. Як ви бачите, сучасний ремонт, сучасні вікна, двері. Засуджені мають сюди приходити на завтрак, обід, вечерю. Все зроблено з душою. Є куточки українського стилю, один і другий, як ми бачимо. Також картини, які намальовані руками засуджених. Лавки, столи зроблені також на виробництві нашої установи. Все зроблено це руками засуджених. Тому я вважаю, що їм приємно е, обідати тут, так як вони вкладували безпосередньо сюди всю душу при будівництві цього залу. Також ми маємо нові підсобні приміщення, в які ми пройдемо з вами і подивимося. Ми з вами перебуваємо в пікарні установи, міні-пікарня. Значить, вона була придбана в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. До сих пор ми її підтримуємо в належному стані. Випікають засуджений хліб своїми руками для наших власних потреб, де вони харчуються. Значить, в цьому хлібі нема жодної добавки, лише хліб, борошно, борошно, цукор, сіль і дрожжі, вода. Дуже смачний хліб, дуже корисний, засуджені вживають його в раціон. п'ятсот дев'яносто три грами на добу на одного засудженого. Проведений також сучасний тут ремонт, підтримуємо в належних санітарних умовах. Санстанція нещодавно була, жодних зауважень по роботі нашого харчоблоку не було виявлено. Шановні гості, ми з вами перебуваємо в храмі Іоанна Воїна. Він був заснований в дві тисячі четвертому році і ремонтні роботи повністю закінчилися в дві тисячі шостому році. В дві тисячі шостому році було відкриття даного храма. Нам здорово допомагав священник Вирівської церкви отець Ігор. Значить, все, що ви тут бачите, все зроблено руками засуджених. Абсолютно все. Всі ікони нарисовані руками засуджених, всі арки, всі різьби, все це зроблено руками засуджених. Тут раніше було приміщення дуже-дуже занедбане, але, як ми бачите, що якщо трошки додати зусиль, трошки бажання наших засуджених, тому получився ідеальний храм нашого Іоанна Воїна. У дві тисячі чотирнадцятому році було проведено сучасний ремонт в приміщенні нашої бані. Тут раніше була стара плитка, отак примерно заростала постійно цвіллю. Було прийнято рішення керівництвом установи зробити нову, більш красиву сучасну баню для наших засуджених. Як ви бачите, все зроблено в сучасних світлих тонах, якраз підібрано так під баню. Вложений ряд коштів і робота наших засуджених. Сьогодні ми провели вам коротеньку екскурсію по Конотопському виправному центру. Ми побачили позитив, той, що пропрацювали дві тисячі чотирнадцятий рік і півроку дві тисячі п'ятнадцятого. Це, що все ми побачили, воно зроблено руками засуджених. Ні копійки бюджетних коштів нами не було отримано для ремонту, реструктуризації.
Реставрації і тому подобне всіх от этих об'єктів, які ми з вами побачили. Наші засуджені працюють на виробництві установи, також наші засуджені працюють на контрагентських об'єктах нашої, нашого району. Тому хотілося б подякувати тих частних предпринимателей, з ким працюємо ми, ті, які розміщають замовлення на производстві нашого виправного центру, і побажати всім міцного здоров'я. Наступного разу, я думаю, ми покажемо вам інші об'єкти, що ми зробили, як прожили дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Отже, праця не тільки облагороджує людину, а й сприяє покращенню умов повсякдення. Та головне, щоб бажання працювати та почуття відповідальності наставали раніше перебування за колючим дротом.